Kia E-Niro двадцять другого року, останній рестайл і сама-сама максимальна комплектація. Full L E D оптика, парктронічки передні, задні, люк. Звичайно ж, рестайл, вже крута, цікава така оптика, значки нові, безключовий доступ, датчики сліпих зон, е, підтримує зарядку три фази. Автомобільчик європейський, тому у нас звичайні Type два і C C S. Пам'ять сидінь, преміальна акустика J B L. До речі, на YouTube я знімав відео щойно і робив діагностику, так що можете передивитись, все там показую, товщиноміром пропікую. Е, підігрівчики сидінь, обдуви, підігрів керма, е, бездротова зарядочка смартфона, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay. До речі, при електропривід сидінь, обох сидінь. Е, заводське тонування, ззаду підігрівчики у нас також є. Ось такий автомобільчик. Зарядочка, подовжувач, повний комплект є в наявності. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік.